Секрети свічкових паттернів, як їх відторговувати, зараз покажу лайфхак, який просто збереже вам гроші і ще й допоможе заробити. Мене звати Артем Дишель, я трейдер, аналітик команди KepsTrade і ділюсь цим досвідом своїм восьмирічним на цьому YouTube каналі. Погнали до самого уроку. Я думаю, ви вже знаєте, що є максимум, мінімум, відкриття, закриття, є бича свічка, медвежа. Якщо ні, от є урок на YouTube каналі, рекомендую його подивитися, да, і повністю зрозуміти більше про свічки і про паттерни, які є. Всі свічкові паттерни ви знаєте, їх можна знайти по тому ж відео, яке ви бачили. Повторювати їх не будемо, але зараз я покажу принцип, який просто, да, там, взриває мозок, і ви розумієте, що ось цей грааль, на якому можна просто бистро і заробляти гроші. Ну як, не просто бистро, ну заробляти гроші, тому що є відлікова точка, ви розумієте, що вам робити, ви розумієте послідовність, і в цілому це просто, ну, деякий грааль. Зараз поділюсь. Це торговий термінал TigerTrade, я його використовую, юзую і трейджу. І дивіться, зараз покажу вам метод е, торговлі, який просто, да, упрощає нам життя. Тому що зараз, якщо подивитися, нам залишається п'ять хвилин до закриття годинної свічки. Тобто, оце у нас є годинна свічка, тут я поставлю чотирьохгодинну свічку. І ми з вами зараз дивимося те, як закривається чотирьохгодинна свічка. І ми будемо з вами відторговувати оцей максимум, який зараз буде наторговуватися. Тобто ми зараз будемо спостерігати з вами п'ять хвилин і через п'ять хвилин відкриємо з вами угоду, виходячи з цього, який ми об'єм побачимо. Тобто через п'ять хвилин відкривається нова свічка. Давайте покажу графічно. Відкривається у нас тут нова свічка. Вона буде йти трошки вгору, да, сформулює тінь зверху, або піде трошки донизу, сформулює тінь знизу, і потім уже, після того, як вона сформулює тінь, піде якийсь рух. Наприклад, вона сходить спочатку донизу, сформулює тінь, і потім вернеться назад і виросте, да, на якийсь там відсоток руху. Тобто ми з вами відторговуємо годинний таймфрейм, повністю годинну свічку. І ми з вами заходимо в годинну свічку, ставимо свій стоп-лосс за годинний мінімум або за годинний максимум, дивлячись, зайдемо ми в шорт або в лонг, і від цього вже відплясуємо. Тобто, розумієте, да? Годинний таймфрейм у нас так виглядає, потім у нас п'ятнадцятихвилинка, да, закривається от така. Потім у нас відкривається ще одна п'ятнадцятихвилинка, йде, наприклад, донизу, формулюється ось так от. Потім відкривається нова п'ятнадцятихвилинка і закривається ось так от.
Да, і ще нова п'ятнадцятихвилинка закривається у нас, ну, в такому моменті. І ми з вами маємо одну годинний таймфрейм і маємо чотири п'ятнадцятихвилинки. Тобто у нас є годинка, і в цій годинці ми можемо відкрити чотири рази угоду кожен раз, коли відкривається п'ятнадцята хвилинка. Тому що коли відкрилася п'ятнадцята хвилинка, ми спочатку сформулювали мінімум, потім відросли, закрилися. Ви закриваєте також угоду, відкривається нова п'ятнадцята хвилинка, ви дивитеся, куди свічка пішла, відкриваєтеся, наприклад, зверху, пішли донизу, закрилися. І у вас є чіткі таймінги, під які ви підлаштовуєтеся. От, наприклад, нам ще залишилось три хвилини почекати до закриття. Ну, ви це чекати не будете, але тим паче можете подивитися, да, там, потім постфактум. Зараз, наприклад, у нас сьома година вечора, десята нуль перша. Тобто я записую це відео прямо за годину до, як треба виложити. І ви зараз побачите вже там результат цього і що відбудеться. У нас з вами залишається п'ятдесят секунд до відкриття свічки. Зараз побачимо, що відбудеться от у нас в цьому діапазоні. Тобто ми відбилися від максимуму, да, зробили оцей false breakout цього максимуму, зараз там відкатуємо донизу. І дивимося, тут у нас чотири годинка, це у нас годинка і це п'ятнашка. І дивимося, нова п'ятнашка відкриється, або ми підемо трошки вгору, або вниз. Ну, типу, зараз побачимо, як ми її розторгуємо. Залишилось у нас двадцять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Відкрилася нова годинка, нова п'ятихвилинка, нова п'ятнашка. Дивимося, ми йдемо відразу вже донизу, тобто ми могли відкрити на, на пониження, да, поставити стоп-лосс за п'ятнадцять хвилинку. Якщо зараз не відпрацьовує, то ми просто перевертаємося і йдемо вгору. Ну і відразу вже тейкаємося. Це монетки треба робити на натор, да, коли у нас волатильність більше одинички, да, то бачите, нуль п'ять вже я забираю, нуль сім, один відсоток, да, типу, і все, рух пішов на один відсоток, можна взяти і там закрити. Все. Я відторгував відкриття годинки, да, можна було там далі сидіти, відпрацьовувати її, але суть яка, у нас кожну годинку відкривається нова годинка, у нас заливається об'єм, ви відразу з цим об'ємом йдете в сторону, куди двигається. Тобто заливається продажа, ви разом з нею йдете в продажу. Якщо заливається покупка, ви разом з нею йдете в покупку. І перший імпульс, він там в районі там, відсотка, двох, трьох, без різниці, тому що це об'єм, який товкає свічку.
Цікаво, я про це все розповідаю на курсі від команди KepsTrade, посилання всі на навчання є знизу. І якщо відторговувати наступний раз, в мене є наступна п'ятнадцята хвилинка, тобто в мене є годинка, я бачив, що тут була продажа, ми пішли нижче, і тепер через п'ятнадцять хвилин я можу відкрити угоду. Але в мене є ще розуміння, що в нас була продажа, і годинна свічка може давити, ну, і йти донизу. Тобто я можу кожну одну хвилинку відторговувати також на мікроімпульси, да, на продовження шорту. І тут уже е, йде розуміння того, що годинна продала, наступна п'ятнадцята хвилинка, оп, був покупатель, п'ятнадцята хвилинка відросте, бо бачите, зараз п'ятнадцята хвилинка ми падаємо, тобто наступна п'ятнадцята хвилинка буде аж через чотирнадцять хвилин. І ви зможете наблюдати, як воно все розвивається. Тобто ви чітко відторговуєте всі свічки. То, що там е, свічка доджі чи свічка якась там на продовження, це вам просто ще більше підсказка в моменті, що буде відбуватися, да, з тою чи іншою стороною, да, більше байерів буде чи продавців. І оцей стакан, оцей термінал вам дає розуміння, що кого більше було в даний момент, продавців чи покупців, де більше кластер, де більше об'єм, на що треба опиратися. Тобто, як з цим терміналом працювати, є також відео на YouTube каналі. І в цілому, я думаю, ну, зрозуміла стратежка, да, її просто треба брати і відпрацьовувати. Тобто, далі, який у нас результат? Ми чекаємо нову п'ятнадцятиминутку і собі малюємо наступне. Якщо зараз отак от закривається ця п'ятнадцята хвилинка, відкривається нова, у нас йде вниз, малюємо фітіль, і потім, скоріше всього, ми підемо до гори, і у нас буде намальована от така от свічка. Да, або там свічка побільше. Або ми можемо сформулювати з вами навпаки, да, тут свічку намалюють, спочатку підуть до верху, намалюють тінь і потім закриється донизу. Тобто у нас буде от така от тінь з такою свічкою. Ну, наприклад, я не знаю, що буде через наступних п'ятнадцять хвилин, тому що це такий скальпінг прямо в моменті. Типу, зайшов, вийшов, зайшов, вийшов, зайшов, вийшов, ви бачили, прямо на ваших глазах було один відсоток на п'ятсот доларів. Це там п'ять доларів за ту там півхвилинки, да, там двадцять секунд, які вам показував. Все. Зустрінемося в наступних розвиваючих відео. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях. Па!